Привіт всім моїм підписникам та гостям цього тверезого простору. Дуже давно я не знімала відео. Дякую всім, хто дочекався. А тим чудовим людям, кому цікаво, як я живу та що я не зірвалася і що несеться взагалі в моєму житті, я обов'язково в кінці трошки розкажу про себе. А зараз переходимо прямо до справи. В минулому відео я анонсувала тему депресія та алкоголізм. А ця тема мені болить, вона дуже актуальна, і я про це розкажу трішки пізніше. А сьогодні розмовляємо на тему, як допомогти близькій людині кинути пити. Проаналізуємо саме питання, як допомогти кинути пити? А кинути пити людина може тільки самостійно. Це її відповідальність, задача і це її шлях. То в чому ж може заключатися допомога близької людини? Для початку давайте умовно розділимо людей, які мають проблеми з алкоголем, а простіше алкоголізм першої або другої стадії. На третій стадії я не думаю, що можуть бути якісь поради допомоги. На дві такі великі групи. Ну, перша група – це люди, які усвідомлюють, що це проблема. Вони знають, що вони зловживають, їм це не подобається, а вважають, що їхнє життя через спиртне котиться кудись не туди, і вони би хотіли це змінити. І другі – це ті, які мають ті самі алкогольні проблеми, але вони не погоджуються з тим, що це залежність, не усвідомлюють, не розуміють, і взагалі вони люблять це життя алкогольне і не планують нічого з цим робити. Переходимо, власне, до допомоги. А допомога людині з алкогольною залежністю базується в першу чергу на двох факторах, без наявності яких ні про яку допомогу мова йти далі не буде. А перший фактор – це створити вдома атмосферу свободи його вибору і атмосферу прийняття його вибору. Я знаю, що більшість зараз почали агресувати подумки і сперечатися, що, який вибір, я маю це мовчки мовчати і терпіти це все лайно. Не спішіть, давайте спокійно розберемо цю історію. А якщо мова йде про те, що ми хочемо саме допомогти йому, то в першу чергу вдома потрібно уникати стигматизації. Що таке слово розумне стигматизація? Ми його будемо потім використовувати, тому я його поясню. А це клеймування людини, навішування ярлика алкаша. Ти алкаш, ти алкаш, ти алкаш, ти свиня, ти свиня, ти свиня. Але в нас такий класний в суспільстві парадокс, правда? Спочатку соціально вітається вживання алкоголю, а потім а, клеймуються ті люди, які стали залежними. Народ, ну блін, одне без іншого не існує. Ну, менше з тим. Знаєте, з давніх давен а, алкоголіків сприймали негативно. І навіть люди, які пишуть, що це Ісус ще пив вино, і вино було завжди. Люди, в Біблії є багато місць, де негативно оцінюється поведінка людей, які напились.
Це чомусь ви в Біблії не прочитали. Ну ок. А всі віки алкоголіка намагалися якось виправити. Їх відправляли в трудові табори, з них виганяли бісів в церквах, їх клеймували, виганяли і так далі. Всі так само пам'ятаємо метод заборони, ці сухі закони. Там. Ну, це допомогло людям не спиватись? Ні, не допомогло. Алкоголізм процвітає. Отже, який висновок? Що клеймування алкоголіка не допомагає залежному стати на правильний шлях. Добре, поясню з іншої психологічної сторони. От є дружина і є її чоловік. Дружина не п'є, чоловік п'є. А чоловік, можливо, вразливий, можливо, в нього немає певної реалізації, яку би він хотів, можливо, він ображений на когось, можливо, він пережив якусь травму, можливо, в нього щось ще, і він потихеньку собі спивається. Але це є людина, розумієте? Алкоголіки, навіть коли вони п'ють, це все одно людина з її набором цінностей, з її набором рішень, з її відчуттями, емоціями і таке інше. І от ця людина, яка вже втратила контроль над своїм вживанням, вона вже вживає безконтрольно, так? Вона приходить додому, і жінка починає його клеймувати, його а, принижувати, або ігнорувати, або виганяти, бити, сваритися. І ще раз, і ще раз доводить йому, що він зіпсував всім життя, що він є алкаш, що безвольна свиня і так далі, і так далі. До чого цю людину мотивує така поведінка його дружини? Ну, напевно, та, до того, щоб виправитися і почати знову завойовувати її любов? Та ні, ні разу, народ. Це мотивує його тільки на одне – піти з хати і напитися до того стану, коли буде байдуже, і повернутися. В минулому столітті люди, в яких були алкогольні проблеми, почали збиратися в групи. Це, по-моєму, навіть пішло з військових в Америці, якщо я не правильно пам'ятаю, але це не важливо. І оці групи були дуже класною підтримкою. А, і вчені почали е, стежити за цим процесом, і в середині минулого століття вчені вияснили, що і довели науково, що е, групи підтримки і групи взаємодопомоги алкоголікам від алкоголіків – це єдиний метод, який працює, який дійсно може вплинути на людину, і людина може покинути пити. Це ще один доказ того, що підтримувальна атмосфера вдома цієї людини з такою хворобою, з таким ем, безконтрольним вживанням, коли вона не має контролю, а, це єдине, що може спрацювати. Отже, перший фактор, який необхідно вдома забезпечити, це м, Атмосфера свободи його вибору. Ти обираєш пити? Пий. Ти дорослий чоловік або доросла жінка, в тебе є свої мозги. Сам п'єш, сам несеш відповідальність. З цього випливає другий фактор, який є необхідним для того, щоб забезпечити правильну взаємодію з алкоголіком, що в майбутньому, можливо, дасть йому шанс задуматися та почати щось робити в своєму житті. Це відсутність насідаючого контролю. А що таке, коли ми контролюємо алкоголіка? Ми беремо на себе відповідальність за його вживання та наслідки. Алкоголікам дуже зручно. Вони знають, що я можу пити до тої міри, поки жінка мене не забере. Все. Я розслаблено сижу, п'ю. Я знаю, якщо я прийду додому пісяний обриганий, то в мене є жінка, вона це все прибере, постирає, погладить, мене накормить, розсолом напоїть. Йому дуже зручно, але по факту відбувається те, що ви взяли контроль над його вживанням. Злилися з ним в одне ціле, розумієте? Він п'є, ви контролюєте, ви як одне ціле. Я тут хочу ще раз наголосити на тому, що історія про дві половинки одного цілого – це є повна маячня. Ми всі кожні одне ціле. І коли люди двоє сходяться, це є дві цілі людини, яким добре разом. Все. Нема ніяких половинок. Ви несете відповідальність за своє життя, ви не хочете пити, ви сидите з дітьми, прибираєте, ходите на роботу. Це ваш вибір. Він обирає пити до свиней, валятися під баром, щоб його били, щоб він виглядав як повне чмо. Це його вибір. Це не ваша вина, це не ваша відповідальність, то, як він буде виглядати. Ключове запам'ятайте – віддати алкоголіку його життя назад. Бери. Бери і роби, що хочеш. Я буду в цей час робити те, що я вважаю за потрібне. Ти робиш те, що ти вважаєш за потрібне. Повернемося до тих двох груп, на які ми поділили наших близьких людей, що зловживають алкоголем. А що стосується першої групи, це люди, які усвідомлюють проблему і які, ну, можливо, хотіли боротися, можливо, ще не вирішили. Ну, яка тут може бути допомога? Тут важливе спілкування, знаєте, ключові фрази. Якщо ти захочеш боротися з алкоголем, то я завжди буду поруч, я тебе підтримаю, і ти можеш на мене розраховувати. Кинути пити – це важко, я розумію. Я не очікую, що ти за один день можеш змінитися, це складно, довго, я все чудово розумію. За тебе ніхто не кине пити. Це можеш зробити тільки ти, і я вірю, що ти можеш це зробити, навіть якщо ти сам в себе не віриш. Знаєш, я уявляю наше майбутнє, от якщо ти кинеш пити, наскільки воно буде класним, бо ми будемо робити там перше, друге, третє, десяте, це буде так чудово для нас, і для тебе, і для нас, і для наших діток.
Ось такі підтримувальні фрази, знаєте, які не, не примушують людину кинути, а які от дають людині певну свободу вибору. Крім того, цій людині можна розповісти про групи підтримки анонімних алкоголіків, запропонувати там закодуватися, там, поїхати разом з ним кудись кодуватися, бути підтримкою в тих діях, на які він наважиться. Ні в якому разі не треба там їм казати: ой, зараз тебе закодуємо, я тебе знаю, ти все одно будеш пити. От розумієте, це клеймування, я тебе знаю. Нічого ми не знаємо. Дайте людині право діяти самостійно. Для просунутих можна йому порадити кілька сесій з психотерапевтом, щоб перевірити, чи нема в нього тривожності, депресії, чи є в нього цілі, як він планує до них йти. Ну, це дуже класна річ, але я знаю, багато з людей кажуть, я що псих, щоб піти до психолога. Ну, тобто, в залежності від вашої людини. А, і обов'язково а, треба отак от розумно в ваше життя вставляти побільше таких подій та процесів, які дають людині дофамін без алкоголю. Тому що алкоголь, він дає людині швидкий дофамін, до якого звикає психіка. Тоді вона вже не бере дофамін з простих речей, таких як прогулянка, там, побігати з собакою, це вже пограти в бадмінтон, це вже все не те. А от, а потихеньку треба навіть паралельно з його от п'янками треба вставляти, вставляти побільше свіже повітря, плавання, там спорт, солодке, смачна їжа, там обійми, секс, кіно, хобі, музика, якесь малювання, там, не знаю, будь-що те, що людину може захопити без вживання алкоголю. Це дуже важливо. Це дуже велика допомога, якщо ви будете з цим працювати. В принципі, цього більше, ніж достатньо на от такому етапі життя. Хочу сказати ще тільки одне, щоб ви морально були готові до того, що ваші поради не будуть сприйматися як належне. І якщо ви відчуваєте, що близька людина не чує, його це дратує, наприклад, або він ігнорує поради, то не треба задовбувати людину. Просто от підтримувальної атмосфери і передачі його життя йому в його власні руки та відповідальності за його дії, цього буде достатньо. Що стосується другої групи людей, це ті, хто не усвідомлюють свій алкоголізм, не бачать в цьому проблеми, люблять своє п'яне життя і, в принципі, їх все влаштовує. В чому тут може заключатися допомога? Єдине, що ви можете зробити, це допомогти йому побачити в цьому <laughs> проблему.
Все логічно, але це важко зробити. Тому що для цього вам потрібно працювати з собою. Ну, починаємо з того, що потрібно забезпечити спочатку ту базу, про яку я сказала. І коли пройде деякий час, атмосфера в домі стабілізувалася, всі вже звикли до того, що ви його не контролюєте, його проблеми не вирішуєте, він коли хоче, тоді п'є, сам приходить, сам уходить, сам вирішує всі свої проблеми. А ви бачите, що нічого не змінюється. Потрібно підібрати якийсь влучний момент, коли людина в адекватному стані, коли більш-менш непоганому настрої, коли не голодний, не втомлений, і провести таку розмову, що називається по душах. Але майте на увазі, ця акція діє тільки один раз. І в першу чергу ви повинні бути готові до змін в вашому житті. Ну окей, ви в своєму стилі, так як ви завжди спілкуєтеся, починаєте таку розмову, що, мол, я бачу, що ти от вибрав собі такий от стиль життя, коли ти п'єш, тобі це подобається, я це бачу. Ну, я нічого не можу зробити, це твій вибір, розумієш, ти дорослий чоловік. Ти вибираєш так жити, тобі подобається оце. Я реально не так собі уявляла своє життя і, в принципі, чесно, я більше так не хочу жити. І я нічого не можу зробити, розумієш? Я тебе і сварила, і допомагала, і цькувала, і, і, і попереджала. Ну, нічого не працює. Це, знаєш, це ж не може тривати роками і десятиліттями. Якщо б ти захотів кинути пити, став би дбайливим чоловіком, батьком, ми б змінили своє життя на краще, я би була б дуже щаслива. Пропоную так. Беремо три місяці і ти вирішуєш свою алкогольну проблему. Я або кудись поїду, або просто буду займатися своїми справами. Я тебе не буду чіпати взагалі, роби, що хочеш. Але коли оці три місяці проходять, то ми далі вирішуємо, як ми живемо, що ми робимо і в кого які плани на майбутнє. Просто знай, що зараз наше майбутнє спільне, майбутнє наших дітей, воно залежить від тебе. Я не хочу на тебе тиснути, я хочу, щоб ти це рішення прийняв сам. Все, розмова закінчена. І дивитеся, що відбувається за цей період. Якщо ви бачите, що людина дійсно от якось почала про це говорити більше, або почала намагатися менше пити, або почала якось себе інакше поводити, раніше приходити. Ну, ви знаєте своїх близьких, тобто ви бачите, що якісь рухи йдуть. Слова ми не слухаємо, ми не слухаємо, що він кине пити і по-любому, це все слова не цікаво. Цікаво діє. Чи він намагається змінити свою поведінку? Чи він намагається взяти під контроль своє алкогольне вживання? А якщо ж намагається і є якісь результати, ну супер. Да, кажете, во, молодець, оцінюю, тут виправився, тут краще зробив, все, працюємо далі. Але стоїте на своєму, повна відмова від алкоголю. І ніяк інакше. Алкоголіку по-іншому не можна просто, розумієте? Якщо проходить три місяці, А ви заводите знов цю розмову, кажете, ти пам'ятаєш, у нас була розмова така, в червні говорили про те, що беремо три місяці собі на подумать. А він починає, що, які три, яка розмова, ой, нічого не пам'ятаю, та часу не було, та ти все видумуєш, нічого такого немає, починає агресувати, починає вас звинувачувати, що не таку я собі жінку брав, та що ти придумала, та в нас чудова сім'я, я що не чоловік, я що не працюю, я що не то, я що не сьо. Робимо дуже важливі висновки. І, будь ласка, почуйте його відповідь. Не придумуйте те, чого він не сказав. І зробіть правильні висновки. А саме, перше, що ця людина не визнає свою алкогольну проблему. І якщо вона не визнає цю проблему, відповідно, кидати пити вона не буде. Друге, людина ігнорує ваші е, слова, почуття, прохання, побажання. І, очевидно, не так бачить своє майбутнє з вами, як ви бачите своє майбутнє з ним. І третє. Зараз, в цей момент, він зробив вам пропозицію заспокоїтися і залишити все так, як було. Тепер ваше рішення, чи ви приймаєте цю пропозицію, чи ви її не приймаєте. Якщо ви цю пропозицію приймаєте, ви його приймаєте таким, який він є, з його алкоголізмом, і нічого від нього не хочете. Бо він вам сказав, що далі буде все так, як і було, і нічого не зміню. І ви на це погодились. Тоді і вам буде простіше, бо ви знаєте, що нічого іншого вже вас не чекає, і ви собі живете. І йому простіше. Він все сказав, ви на це погодились. Або ж ви не приймаєте цю пропозицію і продовжуєте жити, знаєте, от в сторону виходу. Тобто продовжуєте працювати вже не з ним, все з ним, все зрозуміло. Продовжуєте працювати з собою. Дивіться, в кожної людини є набір якостей, які забезпечують їй виживання окремо. І ці якості просто потрібно в собі розкрити шляхом роботи з психологом. Я не маю грошей на психолога, розумію. Самостійна психотерапія, дуже багато матеріалів в Ютубі, гарних психологів безкоштовно віддають все бери. Працюйте е, своїми установками. Якщо ви, наприклад, досі емоціонуєте і не можете віддати контроль, ви його хочете все одно контролювати, що він, де він, допомога потрібна вам, а не йому. Допоможіть собі, в першу чергу, станьте окремим цілим, і тоді вам буде простіше організувати своє життя без цієї людини. Більшість от спеціалістів, там, психіатрів, психологів, вони кажуть, слухайте, покиньте алкоголіка, він ніколи не кине пити.
Ну, по-перше, ми не знаємо, кине він пити чи ні. Багато факторів на це можуть повпливати протягом життя, яких ми зараз не бачимо. Але сподіватися на те, що ці фактори настануть, і постійно терпіти це все, це ж теж не варіант. Ви пробуйте, ви попробуєте такий метод. І якщо а, бачите, що все безполезно, то цей метод вам в першу чергу дасть розуміння того, що хочеш, не хочеш, треба приймати інші рішення, бо нічого не зміниться. Вам потрібно а, працювати з темою співзалежності, як набути самоцінність для себе, як повірити в саму себе або в самого себе, як вміти жити без нікого. Кожен з нас може жити без нікого. Люди повинні жити разом тоді, коли їм разом добре. От тоді справжнє щастя в сім'ї є. Якщо комусь одному недобре, щастя немає. І ви це прекрасно знаєте без мене. В принципі, це все. Якщо по глобально робити висновок з цього матеріалу, то в першу чергу, якщо тільки виникає питання, що хочеться допомогти йому кинути пити, то це вже свідчить про те, що допомога потрібна обом людям. Тому що ми не можемо нести відповідальність за дорослу людину. Ми маємо нести відповідальність тільки за наших малих діток. Дорослі люди – окремі індивіди, і хай розбираються своїми проблемами самостійно. І при чому тут я? І ще хочу додати, що ось цей механізм, який я описала, це передбачає участь а, здорових, плюс-мінус нормальних людей. Якщо в людини є якісь психічні розлади, якщо він агресує, якщо в сім'ї є насильство, якщо а, в сім'ї є аб'юз, це не працює. Тут треба просто йти самій в першу чергу до психолога і розбиратися, чому я це терплю. І що мені робити, щоб перестати терпіти. І також а, не застосовуйте цей механізм до наших воїнів, які повернулися з фронтів. Ці люди мають стресові розлади. Вони пропустили через себе те, що не можна людині пропускати через себе. Тому до них комплексний підхід. До них спочатку комплексна реабілітація психологічна, а потім розмови про алкоголізм. Все, дякую всім за увагу, кому була цікава ця тема. А зараз розкажу, як справжній блогер, про себе. Почну з поганого. У мене був зрив по сигаретам. В момент, коли я була максимально щаслива, коли мені настільки було класно, мене аж зуби зводило. А я поїхала в подорож з подругою. Ми з нею на одній хвилі, в нас були дуже натхненні розмови про психологію, про майбутнє, про перспективи. Ми дивилися красиві міста. Просто я була настільки захоплена, не могла повірити. В мене, знаєте, як там момент зупинися, зупинися. Ну, я не можу відслідкувати, що зламалося, але виявляється, от така сильна емоція, будь-яка, навіть Позитивна сильна емоція, вона може бути тригером і може бути тим, що приводить до зриву. Через що я кажу, коли ви боретеся з залежностями, слід уникати піків, не падати вниз емоційно, так само і максимально не підніматись догори, бо теж можна зірватися. Я в якийсь момент ввечері, ой, ми поїли в дуже смачному ресторані, там, і ми вже йдемо в квартиру, я бачу вейпшоп. І я така захоплена, як все чудово. Я заходжу в цей вейпшоп і сама собі кажу, я тільки куплю одну, одну, одну разку на один день, на один день, у нас така тераса, я зараз як покурю на терасі, Боже. Я купляю собі цю одноразку, я впевнена, що це буде тільки сьогодні. Я навіть своїй подрузі кажу, я зараз її викину, я по-любому викину, я зараз по-любому. Ви думаєте, я викинула її? Ні. Я потім як шалена. Ой, я не знаю, я не знайшла ключик до цієї абстиненції, до цієї тяги по нікотину. Це якийсь кошмар. Я намагаюся прийняти те, що зриви можливі. Цього разу мені не вдалося побороти тягу і звільнитися. Я знову кинула курити. Я знову терплю тягу. Ну, це кошмар, коротше. Я чесно вам про це сказала. Якщо у вас виникла зараз думка про те, що а, все, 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 що ти говориш, всі твої поради – це туфта, то знайте, що зараз ви знайшли просто відмовку для того, щоб не кидати пити або курити. Ні. А я знов кинула курити, я буду досягати своєї цілі. Погане на цьому закінчилось. Тепер дуже класно. Ну, з новин, я влаштувалася на роботу. Це максимально правильне рішення було. Мені моя робота дуже подобається. Вона не по моїй спеціальності, все. Фінанси там, хай бабки хтось інший рахує, дякую. Відчула якусь певну фінансову стабільність, мені це теж дуже подобається. А зрозуміла, що мої когнітивні здібності повертаються. Ви знаєте, і це, це те, що надихає реально. Вже шустріше думаю, приймаю рішення, мені дуже подобається цей стан. Двічі їздила в міні-відпустку, продовжую пити антидепресанти. Панічних атак не було, тривог не було. Навіть коли оці жорсткі обстріли були в Києві, я дуже спокійно це все переношу. Мене дуже влаштовує. І ще в мене є дуже-дуже крута новина для мене і для вас. В кінці кожного свого відео я там розповідаю, що в мене є от банка, куди я збираю якісь там донати на свій розвиток. І дякую тим, хто мені скидає там якісь грошенята. Як я і обіцяла, я жодної копійки не витрачаю з цих грошей на своє життя. Ось я купила собі мікрофон, бо мій попередній зламався. І одного дня одна дівчина, моя підписниця Тетяна, скидає мені на PayPal, ну, значну для мене суму. І я була трошки в шоці. Я не прошу скидати мені такі великі суми, але, ну, людина так вирішила. І я собі розумію, що це вже такий нормальний старт мені щось придбати собі якийсь курс навчання. І уявляєте, вперше в Україні створений курс, конкретно по залежностях.
Я його... І він коштує стільки само, скільки мені скинула ця людина. То як це працює? Я собі купую той курс і зараз його проходжу. Там буде тридцять лекцій, там буде цілих два модулі по дванадцятикроковій програмі, модуль по взаємозв'язку депресії з залежностями, і тому я не знімаю зараз відео про депресію. З одного боку, я стверджуюся, що на своєму каналі я транслюю точно так само, навіть ті самі тести там нам дають, які я тут даю на алкоголізм, тому проходьте, не бійтеся. Знаєте, для мене просто відкрився новий світ. Уявіть, два роки назад я думала, що мені сорок років, що я вже ні на що не здатна, в мене були панічні атаки, я пила кожен день, я кожен день лягала в п'яному стані спати. Зранку просиналася, ну самі розумієте, в якому стані. Я, я не працювала. Я була впевнена, що це вже все. Мене лякала така перспектива, але я от вже змирилася з тим, що так буде, що отак буде продовжуватися. І я боролася з цим. І в мене зараз, дивіться, який шлях розкрився. Я реально планую а, те, що я буду черпати на, ци, на, на всіх своїх оцих навчаннях, які я купую за гроші е, з мого каналу, я буду це все розказувати тут. І віддавати людям назад а, їхнє добро, яке вони роб-, зробили для мене. Нарешті, е, оцей YouTube-канал, е, оце навчання, от нарешті я відчуваю оцей стан, коли ти відчуваєш, ти робиш те, що і, і маєш робити. От я ніколи цього не відчувала. Знаєте, коли я співала, ну я відчувала, що це не те. Потім, коли я розвивалася в фінансовій сфері, в мене виходило. Я була фінансовим керівником, все, в мене виходило. Ну я теж відчувала, що це щось не то. Ну не хочу я рахувати чужі гроші, ну не хочу я це все оптимізувати, ну не хочу я це все. Ну, але платили добре, то я й працювала. От в майбутньому, якщо я буду консультувати, наприклад, людей, я розумію, що це допомога людям, коли їм стає легше після взаємодії зі мною. Оце те, що я і хочу робити. Я всім раджу, люди, шукайте те, що вам подобається, пробуйте. Ідіть туди, де ще не були. Пробуйте, ставайте на інші шляхи, пробуйте, йдіть, не вийде, ще на третій шлях ставайте. Ніколи не зупиняйтеся і не здавайтесь. І пам'ятайте, що чим сильнішу задницю ви себе засунете, тим важче з неї буде піднятися. Ну, зупиніться вчасно. Коли ти налаштований на майбутнє, на щось нове, на те, що тебе розвиває, взагалі ніяких ідей випити, щоб все це забути, щоб від всього цього втікти, немає, тому що тобі подобається те, що ти робиш. І там, мене жодного разу не було тяги до алкоголю. Слава Богу. Я навіть взагалі не уявляю, для чого мені зараз треба було б випити. Ще б так було б з нікотином, було б чудово. Нічого, прийдемо і до цього. Добре, дякую всім за увагу. Слів дякую для тим, хто донатив мені і продовжує це робити. Ось тут я банку залишаю. Раптом ви хочете мені подякувати або пригостити мене кавою чи подарувати квітку.
Тут слова «дякую» мало. Я буду вам віддавати своєю підтримкою і інформацією, яку я буду знати. Тож до нових зустрічей. Пока!